Ірина завжди була довірливою, вважала, що вміє розбиратися у людях. Однак всі її залицяльники тільки використовували її, хоча вона вважала їх мало не святими людьми. Вона ніколи не слухала подруг, які іноді давали їй слушні поради. А замість того, щоб коперсатись у недоліках своїх коханців, навпаки, приписувала їм всі на світі достоїнства і шукала оправдання їхнім підлим вчинкам. Всі, хто знав Ірину, намагалися їй втовкмачити, що черговий її залицяльник їй не пара. Намагалися відкрити їй очі на те, що відбувається. Однак рожеві окуляри ніяк не сповзали з її чарівного носика. Ось так вона і жила, бігала з розбитим серцем від одного кавалера до іншого, зализуючи рани. І після чергового негідника, який безцеремонно покинув її, вона сама собі сказала «Стоп!». Ірина раптом стала замкнутою, змирилася, що ніколи більше не буде щасливою, і дала собі слово не закохуватись ні за що на світі. Минув час, життя почало налагоджуватися. Ірина знайшла нову роботу у процвітаючій компанії. Вирішила, нема особистого щастя, значить, треба робити кар'єру. Так тривало до одного прекрасного дня. Того вечора Ірина поверталася додому після роботи. У голові крутився план ремонту помешкання. Аж раптом її думки обірвав різкий звук гальм. Майже перед її носом різко зупинився «Мерседес». Навіть не встигла зойкнути від страху. Відчинилося вікно, і з нього повіяло п'яним перегаром. «Красуне, може, покатаємось?» «Ні, дякую». Ірина вирішила не хамити, бо не знала, що це за птаха і чий синочок сидить за кермом такого дорогого авто. «О, а ти, я бачу, вирішила зі себе цнотливу покорчити. Пробачте, прошу пана, мені вже треба було давно бути дома». Ірина щодуху побігла до свого під'їзду, але перед самими дверима автівка перегородила їй шлях. «Та зачекай! Куди летиш? Під колеса захотіла?» Не вгавав п'яний голос з машини. «Ну, не хочеш кататися, то дай хоч номер телефону».
Такий поворот Ірині ще більше не сподобався, і вона вирішила майнути у під'їзд. Тоді навіть не могла уявити, що ця випадкова зустріч змінить усе її життя. Яким же було її здивування, коли наступного дня, виходячи з під'їзду, вона знову побачила свого вчорашнього незнайомця. Цього разу він був дуже галантним, милим, підійшов до неї з букетом квітів і попросив пробачення за вчорашню хамську поведінку. І відразу ж запропонував у найближчому барі випити кави і ближче познайомитися. Мене звуть Русланом. Виявилося, що за маскою п'яного крутелика ховався дуже милий чоловік. Ірина. Вони довго говорили, хоча їй тоді здалося, що не минуло й години. Поруч з ним час промайнув непомітно. І вже в перші години дівчина зрозуміла, що ніколи досі не зустрічала такої рідної людини. Їй навіть здалося, що знала цього чоловіка усе своє життя. Вони обмінялися телефонами. Усю другу половину дня Ірина думала лише про нового знайомого. Але за якийсь час вона про нього забула. Він поїхав до Києва, а вона залишилася у своєму Львові. Ірина знову почала жити так, як жила до знайомства з Русланом. Однак її спокій тривав недовго. Незабаром Руслан знову з'явився у місті. Вони почали зустрічатися, їхні побачення стали частішими. Кожного разу вона все більше чекала на нього і все більше закохувалася. Він то приїжджав, то від'їжджав, і їй треба було знову вчитися жити без нього. Розлуки ставали нестерпними. Вона перестала спати, втратила смак до життя. Без нього життя їй здавалося сірим і сумним, і тільки з ним вона сяяла всіма барвами веселки. Так минув рік. Увесь цей час Ірина жила в очікуванні зустрічей з коханим. Він приїжджав раз на місяць на два тижні, а решту часу вона просто існувала. А потім Ірину відправили на стажування до столиці. Вона була щаслива лише від однієї думки, що знову його побачить. Руслан зустрів її на вокзалі, підвіз до готелю. Вона запропонувала йому зайти, але він сказав, що мусить спочатку щось сказати дуже важливе. По його голосу вона зрозуміла, що це щось дуже серйозне.
Розумієш, сонечко, там у твоєму місті все було просто чудово. Але тут у мене є сім'я, діти. Я хотів тобі сказати раніше, але ж не думав, що зайде настільки далеко між нами. Ти ж у мене розумна дівчинка, ти все зрозумієш. Вона дивилася на нього очима повними сліз. Її давно так ніхто не принижував. Ірина ненавиділа себе за те, що дозволила знову якомусь чоловікові увійти в її серце і розтоптати його. Вона прокрутила у голові весь останній рік життя. Як з'ясувалося, у неї був роман, а у Руслана з нею нічого не було. Це ж вона кохала його, а він її ні. Ірина навіть будувала плани, що влітку вони разом поїдуть у відпустку, а у нього тут діти. Якби ж то було знати раніше, ні за що би не підпустила цього чоловіка навіть на крок до себе. Ірина не сказала ні єдиного слова, просто вийшла з машини і пішла до готелю. Вона йшла, не озираючись, а в душі сподівалася, що він ось-ось окликне її, наздожене. Вона ненавиділа його та водночас мріяла пробачити йому. Ірина піднялася до себе у номер, зачинила за собою двері, потім сповзла на стіні, захлинаючись від сліз і образи. Два тижні її стажування минули, і вона повернулася додому, у свої розбиті мрії. Життя довелося розпочинати з чистого аркуша, але залишився шрам, що ніяк не хотів зарубцьовуватися, а навпаки, їй навіть здалося, що попри все вона з кожним днем все більше його кохає. Минуло півроку, прийшла весна, а вона все чекала, що він їй зателефонує, але так і минало її життя. З кожним новим днем вона все більше розуміла, що він не зателефонує, і їй все більше хотілося померти. Просто вона не вміла без нього жити. Весь останній час Ірині доводилося жити очікуванням зустрічі, але тепер вже не було чого чекати. От вона себе і переконувала в тому, що він неодмінно зателефонує. І він зателефонував. Як грім серед ясного неба, через півроку після останньої зустрічі, коли вона майже забула про нього, Руслан призначив їй зустріч. Вона довго вагалася і не хотіла йти.
Врешті-решт зібралася і прийшла. Руслан, як завжди, був на висоті. Я зрозумів, що помилився. Пробач. Ти та, яку я шукав усе своє життя. Я пішов зі сім'ї. Якщо ти зможеш мені пробачити, давай розпочнемо все спочатку. Ірина від задоволення і щастя мліла, таяла, як снігова кулька. Так вона пробачила і все ще кохає його. Однак образа була сильнішою від кохання. Час зіграв не на їхню користь. І вона дивилася на Руслана вже не як закохана дурепа. Вона знову стала сильною. Ні, пізно, дуже пізно. Цього разу вона вже точно знала, що він не зателефонує. Їй здавалося, що так буде краще. Але не минуло й місяця, як Ірина зрозуміла, що помилялася. Її життя було настільки порожнім без нього. Тепер все стало нарешті зрозуміло, що вся ця історія не що інше, як казка. А у казки, як відомо, має бути щасливий кінець. Жили вони довго і щасливо, і померли в один день. Ірина зрозуміла, що це таки справді кохання. І буває воно лише раз у житті, і буває не у кожного. Ірина була впевнена, що Руслан її доля, що вона нікого у житті так не кохала, як його, і ні з ким не почувалася такою щасливою. Вона зателефонувала сама, першою, але він змінив номер телефону. От тоді вона й запанікувала, бо крім номеру мобільного телефону, іншої інформації у неї не було. І тут її осяйнуло. Номер машини. За хвилину вона вже зателефонувала своєму другу в ДАІ, а за годину знала його київську адресу. У той самий вечір Ірина сіла в поїзд і вже вранці була на місці. Тремтіли руки і підкошувалися ноги, коли вона підіймалася на третій поверх у його під'їзді. Подзвонила у двері, сповнена надії, але двері відчинила дівчина. Далі все як у мареві. Ірина вийшла з під'їзду, обмірковуючи все, що та дівчина їй сказала. Як з'ясувалося, Руслан продав квартиру, щоб придбати собі й дружині окреме житло. А де він зараз, ця дівчина не знала.
Ірина не могла в це повірити. Невже все дарма? Невже вона більше його ніколи не зможе побачити? А щастя було зовсім поруч. Вона стояла, дивлячись у небо, і ковтала сльози, а вони зрадливо лилися з очей. Ірина простояла біля його будинку годину, чекала чогось, сама не знаючи чого. Потім вирішила поїхати в готель, відпочити, а завтра поїхати додому, щоб раз і назавжди забути про нього, про свого коханого. Ірина вийшла з метро і, не поспішаючи, брела тротуаром, добре розуміючи, що тепер вже можна нікуди не поспішати. Вона вдивлялася у машини, що пролітали повз неї, сподіваючись побачити ту єдину, водієві якої належало все її життя. У якийсь момент Ірина заплющила очі і у душі попросила: «Господи, благаю, допоможи мені знайти його, заради всього святого, допоможи, Господи». Коли Ірина знову розплющила очі, побачила той самий «Мерседес», що два роки тому повіз її зі собою її серце. Вона не могла повірити власним очам. Невже Господь почув її прохання? Ірина підійшла до машини, але Руслана поблизу не було. Та вона не розгубилася. Цього разу Ірина не могла собі дозволити знову його втратити. І з усього розмаху вона копнула колесо, після чого машина голосно завила. І вже за секунду Руслан вибіг з магазину. Він не відразу зрозумів, що сталося. А коли побачив її, мабуть, не повірив власним очам. Ти приїхала підкорити Київ? Ні, усміхнулася Ірина. Серце одного киянина. Я приїхала рятувати наше кохання. Ірина сама не могла повірити, що в багатомільйонному місті знайшла того єдиного, якого усе життя шукала. Він пригорнув її і прошепотів. Нікому тебе, таку розумничку, не віддам. Тепер усе у нас буде добре. Чуєш? Ірина мовчала. Так, вона все добре чула. Тільки у голові крутилося. Знайшла! Я його знайшла!
Дорогі друзі та гості мого каналу, щиро дякую вам усім за увагу та підтримку. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей, до нових життєвих цікавих історій. Усього найкращого вам!